А зараз, до речі, самий класний загар в травні. Він такий щадящий. Добре можна засмагати. До речі, у всіх місцях. О, у них тут музичка. Присяду, послухаю музичку. О, вони ще співають. Які музикальні. Клас. Полчасика погуляю. Гарного вам дня, настрою. Щоб все у вас виходило, щоб заробляли багато грошей, щоб на все вистачало. А хто не заробляє, щоб вам давали. <laughs> Ой, Боже, сама себе смішу.